Добрый день, честовані позирачі, з вами я, Мигаль. Нынька вам укажу, якый сьме адика поклали театр. А ипен ацись. <laughs> Такый вышов доста парадный. Мені ся любить. А, пойте, я вас поведу май детально, укажу вам, што там уну. А, чинячи сись театр у Новоселицї, много в чому брав им іншпірацію просто з клуба, якый у нас є у селови у Кушниці. Там не є ацякых колон, айбо смысл не в тому. Смысл у тому, яке воно має планованя. Кідь видите, там зверху у нас є бібліотека, де ми є кукер. Видите, там горі у нас книжкы. А у Кушниці ипен таке планованя. Як заходиме у фоє, та туйка на одного бока ми ся будеме піднімати у бібліотеку, а на другого бока у нас є выход на балкончик, але тоти зверху. А, і се уже ся одрізня від того, як воно було у Кушниці, айбо ото не бай. Значить, тут у нас є така бібліотека невеличка, міста у нас було немного, та завто туй у один шор виклали ми ця книга. А, сут у нас три міста на читання, ож можете посидіти і туй почитати. Є у нас, ясно, облікова книжка із уся, всякими добротами. Там може ся писати тко, яку книжку взяв, а вать які дома книжки сут, ото вже буде не мій ковпіт. Айно. Туйка у нас є зал, і маємо три такі секції сідал по чотири шори у кожному. Мож туй собі сидіти і никати за виставу. Надіюся, ож будуть класти головного тарабанщика Олександра Духновича. Ну, ото будемо видіти май потім. А, можемо ся підняти на сцену. Софіти у нас тут світять. Видите, файно видко цілий зал. І я так розумію, ож кідь туй стояти на сцені, та з любого міста в залі і мене має бути видко. Айно, кідь сядемо, наприклад, туй на крайньому, та й так будемо видіти усей центр сцени. Ну, в принципі, нормально. Значить, із планованням не профітькались ми. Хоч теоретично можна було вчинити ще айну виступ сцени на, на, на один блок сюди, убы сі колони були гиби маю заді. Ну, то таке, кідь будете мати дяку чинити собі театр, та такое собі вже можете зробити. Ну, і за кулісами, туйки, ясне діло, є у нас а, гримерочна, айно, я так розумію, персонала комната, так? <laughs> Туй а, сідають краситися, а, перебиратися, та й а, уже в новому костюмі виходити на сцену. Мені це видить, це все логічно, так воно і мало бути. Ну, три, три такі міста у нас тут, та й три костюми. А, тут ще могли бути якісь додаточні лади з другими тиборами, або на другого боку суд у, на, суд у нас тут сісі бодні, та можеш хосновати їх. Ну, та й ясне діло, що у нас тут двері ще є, уби а, артисты могли заходити окреме, обы не мусили бігти на сцену через цілый зал, ото доста, ну, нефайно бы визирало, айно ж. Хоть <laughs> кось так і робить, насправді, я видів, што так роблять, тож. А теперь на сцену выходить Мигаль Новоселицькый, єй! І я такый гибы біжу, біжу, біжу сюды, всім е, дав п'ять, айно, всіх здоровкався з людьми, і такый, єй, добрый вечір, добрый вечір, низько ми з вами будемо розказувати щось, кобы я ще знав що. Но, а, і, ясне діло ж, є повний а, комплект комфорта сим артистам, бо є в них тут ззаду ще а, лавиця, можеш посидіти а, на перекурові свому ще, а, побзирати на ріку, на дерева, на природу. Ну, а як сте докурили цигар, може веречи в сміття, та й порядок. Туйки є і окремий пішник артистам. Ну, та й, в принципі, сякий у нас театр. Видить мися, ничому, а, ничому так не хибить. Мож було зробити і ліпше, айбо, ну, видів им усякі театри. Сись, так би му повів, ож є доста файний. Ну, кажіть, що ще йому хибить, що мож було добавити, розкажіть у коментарях, буде ми інтересно послухати. А на низько туди будемо кінчати. Красно всім дякую, майтеся.